Всім привіт! Створимо навчальну гру для вивчення клавіш літер англійського алфавіту на клавіатурі. З'являються літери, які падають вниз, і потрібно натиснути на відповідну клавішу з літерою до тих пір, поки вона не опуститься вниз. Давайте розпочнемо. Отже, спрайт 1 рудий кіт нам не потрібний. Вилучимо його, для цього натискаємо на ось цей кошик. І додамо спрайт літери. Натискаємо кнопку «Обрати спрайт». Перейдемо в категорію літери. Я виберу літери ось такого кольору по порядку. І зрозуміло, нам потрібно додати всі літери. Поки що я додам тільки дві. Зроблю код для однієї літери, а потім вже буду додавати інші. Отже, наша гра буде розпочинатися тоді, коли ми натиснемо зелений прапорець. Отже, в область коду з групи події перетягуємо блок, коли зелений прапорець натиснуто. Літера буде падати зверху, отже, її потрібно перемістити десь вверх. Причому, зрозуміло, ми її переміщаємо біля верхньої межі, але щоб вона з'являлася у випадковій позиції. Тобто або ось тут, або ось тут, ліворуч, праворуч. Переходимо в рух, додаємо перемістити в X, Y. Ну, якщо вверх, то верхня межа в нас має 180. Поставимо трішки більше, щоб вона була захована. Поставимо, наприклад, 210. Бачите, вона ось так ховається. Ну, а X має бути якесь випадкове. Значить, переходимо в оператори, додаємо випадкове від до. Ліва межа у нас мінус 240, права межа у нас 240. Ну, щоб в нас повністю вже не ховалося. Ось так ніби. А літеру було повністю видно, то поставимо від мінус 220 до 220. Ну і зрозуміло, літери мають з'являтися не всі одночасно. Отже, поставимо якусь затримку. Переходимо в керування, чекати. Ну і також літери, зрозуміло, мають з'являтися у випадковій позиції. Отже, також нам потрібно якесь випадкове. Поки що поставимо від 0 до 2 секунд, щоб перевірити, чи все працює. Потім ми, зрозуміло, ось ці 2 секунди змінимо, щоб всі літери одночасно майже не з'являлися. Ну і далі нам потрібно зробити так, щоб вони рухалися вниз. Рухається завжди. І будемо змінювати вертикальну координату, тобто координату Y.
Не X, а Y. І якщо вниз, значить ми зменшуємо на мінус. Тільки так буде зараз рухатися дуже швидко. Хай буде мінус 1. Буде декілька літер одночасно. Ось така швидкість, я думаю, нам підійде. Ну і зрозуміло, нас до тих пір, поки літера не з'явиться, нам не потрібно, щоб літеру було видно. Значить, ми її ховаємо. Отже, тільки запустили, зразу сховали. Після того, як вона з'явилася, тобто ось тут, нам потрібно її показати. Далі, коли ми натиснули відповідну літеру, ну це A англійська, значить A англійську натиснули, значить вона має зникнути. Нам потрібно перевіряти умову, отже, потрібне розгалуження якщо. Додаємо всередину циклу завжди ось розгалуження якщо, і сюди вставляємо умову шестикутник, тобто датчик. Клавішу натиснуто, відкриваємо список, літеру A. Давайте перевіримо, тільки зверніть увагу, у вас має бути зараз вибрана англійська мова, не українська, а англійська. З українською у вас нічого не вдасться. Натискаю клавішу A. Нічого не відбувається, тому що я ось сюди нічого не зробив. Нам потрібно її сховати. Так, бачите, зникла. Якщо ж літера дійде до самого низу, значить гра зупиняється. Можна ось тут намалювати щось, окремий спрайт, а можна, давайте виберемо інше якесь тло. От я виберу, наприклад, ось це і намалюю знизу лінію. Тобто, коли торкнеться ось цієї лінії, тоді гра зупиняється. Так, вибираю тло, переходжу на вкладку тло. Вибираємо ось тут прямокутник. Так, давайте тільки перейдемо все-таки краще в векторний режим. Нехай у нас буде той прямокутник червоного кольору. Межі немає. Ось так. Тепер вертаємося до нашої літери А на вкладку код. І якщо Переходимо в датчики. Ну, якщо в нас це намальовано на сцені, значить я от взяв, торкається кольору. Клацаємо сюди, вибираємо цю іконку, піпетку, вибираємо червоний колір. Тоді зупинити все. Гра зупиняється. Зверніть тільки увагу, якщо ви виберете якусь таку сцену, де є червоний колір, і станеться, що червоний колір має точно такий самий, як і ось цей, то коли воно торкнеться на сцені, то також гра зупиниться. Майте це на увазі. Але тут ще є один нюанс. Ось, коли ми натиснули клавішу A, ми сховали, але незважаючи на те, що ми літеру не будемо бачити, вона все одно буде рухатись. А якщо вона буде рухатись, значить вона торкнеться цієї червоної лінії і вона зупиниться. Як ми це зробимо, щоб вона не рухалася? А ми просто додамо ось сюди чекати поки, і сюди нічого не вставимо. Тобто умови тут взагалі не буде. Тобто ми зайдемо сюди, ховаємо і далі дійшли до цієї команди. У зв'язку з тим, що тут жодної умови не буде, значить літера зупиниться, значить до наступного блоку команди ми просто не переходимо. Тобто ми не перейдемо знову змінити y на мінус 1 і вона рухатися не буде. Ну, тобто вона завжди буде в цьому циклі. Нам це підходить, ось це в нас так і буде. Ну, здається, все. Крім того, що нам потрібно ось тут змінити на кількість секунд. Ну, можна поставити для всіх, наприклад, 30 чи 50, але зробимо ще більш інтерактивніше, щоб можна було змінювати ніби як складність програми, то зробимо ось тут змінною. І значення цієї змінної ми зможемо змінювати. Перейдемо в змінні, створити змінну, назвемо її, наприклад, час. Гаразд. І вставляємо її ось сюди. А тепер, бачите, вона відображається ось тут на сцені, тому що ось тут стоїть прапорець. Нехай у нас на сцені вона і відображається, але клацнемо по ній правою кнопкою миші і виберемо в контекстному меню, що відкрилося слайдер. Тепер ми можемо її змінювати прямо ось тут. Бачите, тягнучи за повзунок. Ну, значення максимальне 100, можливо, забагато. Клацнемо правою кнопкою, змінити діапазон слайдера. Нехай буде 50. Тобто тепер воно буде змінюватися в якомусь випадковому діапазоні, скільки ми тут поставили. Ось так, 24. Тобто у нас швидше гра закінчиться, літери будуть частіше з'являтися, частіше потрібно натискати, тобто у нас це ніби буде складніше грати. Ось так буде найлегше грати.
Ну і тепер потрібно це зробити для всіх літер. Так, давайте поки що перетягнемо на літеру B. Зверніть увагу, до речі, ось цей самий код, ми його можемо легко продублювати. Просто перетягуємо сюди на ось цей спрайт, на літеру іншу і відпускаємо. А ось тут просто змінюємо клавішу A на B. Так, давайте поставимо 2 секунди. Натискаємо літеру B. Натискаємо літеру A. Зверніть увагу, що бачите, що код підсвічується. Це означає, що літери зупинилися, хоч ми їх і не бачимо, і не торкнулися цієї червоної лінії. Ну, а тепер, я думаю, все зрозуміло. Додаємо всі наступні літери, перетягуємо цей скрипт і змінюємо тільки літеру. Так, я надіюсь, що я ніде нічого не пропустив. Поставимо час 50 зараз.
Мова в нас англійська. Ну і запустимо. Як бачите, в мене все вдалося. Давайте ще побачимо, чи ми можемо програти. Так, і бачимо, що ми можемо і програти. Зрозуміло, якщо ми виберемо час 15, грати нам буде набагато складніше. Ви помітили, що набагато складніше. Отже, давайте ще назвемо дану гру, назвемо літери і збережемо. Файл вивантажити на ваш комп'ютер. Можна було б ще додати деяку музику, яка програвалася, але я вирішив вже цього не робити. Ну і про те, що ми перемогли, ми бачимо по тому, що літери вже не з'являються. Хочете, можете ще подумати, як зробити так, щоб з'явилося повідомлення «Ви перемогли». На цьому все. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу, бережіть себе. Все буде Україна!